Господи! Окей, да, він трохи страшний. І так, всім привіт, мене звати Свят, ви на каналі SviatGames. Сьогодні ми з вами продовжимо грати з оціма шістьма модами. Ну, це тільки хоррор, тут ще інші є. Тож підписуйтесь на канал і приємного перегляду. Тут щось. Оу, тут якісь. Не знав, що тут щось у них є. Просто випадково знайшов. Залізо. Давайте сюди. Смарагди та що мені. І хліб дайте сюди. Я не знаю, що це за тунель, але тут діамант є. Беру. The man from the... Не треба спавнитись. Мардер? Мардер? Хто такий Мардер? А, я зрозумів, хто це психопат з бензопилою Мардер. Він прям наді мною, так. І там ще From the Fog он там стоїть собі. Ого. Так. Залізо. Це непогано, до речі. Це не важко мені зламати. Поставлю отак. Діаманти, прокляття зникнення, і ще залізні. Золото, діамант. Ще купу заліза. А Він досі там? А може тут щось за вовною? Не схоже. Окей, погнали. Ой-ой.
Все, пропав. Біля мене прям психопат. Ні-ні-ні, до побачення. Біля мене там психопат, де він там? Він десь там. До побачення. Все. Де він там? Давай, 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 сюди, сюди, сюди. Давай, я над тобою біля тебе прям дріфт зроблю. Давай. Ой-ой, це було боляче. Ах ти сюди йди. Ой-ой, мінус 3 серця. Окей, тоді давайте спробуємо його. Ой-ой. Я хочу кліп. Давай. О, ні. Easy. Не бачу нічого поганого, все нормально. Зомбі. Залізо. Це нормально, не переживайте. Тільки отримати. Треба бути обережним. Залізо бачу. Перлина Енда не випала. О! Грабунок. Грабунок я беру. Головне, щоб тут ніякі моди не заспавнились. Божечки.
Це точно не нормальні звуки Майнкрафту. Золото, смолскипи. Дуже добре. Мені здається, це знахідка. Де? А! О, все, спавнер зламаний, все. Давайте, я вас вірю. Давайте. Хто переможе в цьому двобої? Переміг ти, молодець. Other side cat. Other side можна взяти. Незламність. Оце добре. Це вже добре пішло. Ні, це точно не звуки. Перше, в мене параноя. По-друге, це точно не звуки печер. <gasps> Діамант! Один, два, три. Cave Dweller. Ой-ой, це один з модів. Cave Dweller. Мені швидше діамант треба забрати. І валитись. Ви ж бачите на мапі, так? Міні-мапі. Cave Dweller. Скільки в мене діамантів? Ну да, в мене параноя. Чувак. Тихше будь. Печеру. І забуваємо про неї, що вона існувала. Він тут? Схоже? Господи! Окей, да, він трохи страшний. А, він якраз знизу. А, він якраз знизу, так. Де він? Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Клас, мені кінець. Чому в два рази воно звучить? Ну і звичайно, я не можу зробити так, щоб його не було в кадрі. О, бро.
Ясно. From the Fog, Siren Head, oh my god. Так, The Man From The Fog пропав, от. Сиреноголовий, стоп, що? Йому взагалі все одно. Де воно? А он він. Фух. The Man From The Fog. Стоп. Два? Man From The Fog і Man From The Fog? А, господи! А, це я. Почекайте, за мною два монстри одночасно одного типу? Нормально. Чого він до мене пристав? Побігли до води. Раз. Навіщо спальний мішок? Не знаю. Дерев чувачку. Ти куди? Ти куди тікаєш? Я за тобою. Ну, я дякую вам за перегляд, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні частини. Всім пока-пока.